Шановні друзі, всім доброго вечора, всіх вітаємо на нашому YouTube каналі. І у нас сьогодні розпаковочка. Відео із рубрики "Розпаковка". До нас приїхала посилка. Приблизно я знаю, що там, але знаючи відправника, це Сергій Анатолійович із міста Київ. Хто не знає, у нього є свої два зоомагазини. Він як продає не тільки акваріумістику і товари до акваріумістики, а і до всіх домашніх тварин. Все, що тільки потрібно для утримання ваших улюблених домашніх тварин. Котики, собачки, пташечки, зміючки, черепашки, ящерки, і паучки, і все, і все, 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 все. Ну, що людина тільки може собі забажати. Обов'язково залишу посилання на групу "Акваріумістика від Анатоліча". В нього є своя група в Телеграмі, де він показує різні новинки, розпаковки товарів, рекламує рибку. Рибка в нього завжди шикарніша. Це я можу вам з впевненістю сказати. І товари в нього по адекватним цінам. Реально по адекватним цінам. Так що звертайтесь, переходьте в посилання, переходьте в групу в Телеграм і знайомтесь, купуйте і будете задоволені. І ми трішечки замовили ми в нього, та в принципі ми завжди в нього замовляємо, тому що нам так зручно, тому що ми знаємо, що товар завжди приїде цілий і якісний. Отак. Ну, а ми переходимо до нашої розпаковки, до нашої посилки. Трошки ми. Чого я сказав, що я не знаю, що там? Ні, я приблизно знаю, що там, але знаючи Анатоліча, він жодної посилки не залишає без бонуса. І тому, ну, я не знаю, що казати, що тут. Я тільки знаю по, як правильно сказати, по накладній, тій, яку ми з ним зробили, що там є. А так, що там ще є, я не можу вам сказати. Ну, тому давайте разом проведемо розпаковку. Подивимося. Запакував, звісно, добротно, добротно, не придерешся. Я опять свій десь ножик. Ну, мій ножик це, звісно, це самий, як кажуть, самий потеряний інструмент на нашому господарстві. Тому що ми ним, як робимо запаковку рибок, посилки, ми його використовуємо, щось ріжемо, його. І оце він сьогодні може бути тут, а на розводні, завтра десь там, а там десь я його забув і, коротше, і сповнив тільки коли я його побачив, що він там лежить. Ну, коротше, це Хай так буде, найде. О, я вже бачу, що Анатоліч. Оце я вам скажу зразу, це ми не замовляли. <laughs> Це бонуси, 100% бонуси. Серік, ну ти знову наших отих дві коханих морди, тобто Мотю і Маруську, ти знову побалував. Вони і так у нас, як кажуть, не обділені увагою зі сторони Анатоліча. А це так тим паче тепер у них запас. Ні, ну до Нового року не вистачить, знаючи, вони ось як тільки побачать, у них буде хода, хресна хода. З вулиці до миски, від миски на вулицю, з вулиці до миски і так, поки не закінчиться оце все. Оце все. Так. Food, home food. Морський коктейль. Це таке можна й до півасика. Морський коктейль. Бонус раз. Давайте будемо так їх ставити, а потім я вам покажу крупним планом, яка в нас посилка. Качине філе з грушею. Ого. Це таке я й сам би їв би. Нічого собі. Що тут? О, то вже таке як зайве, мабуть. Далі це я вже забіг наперед. Таке саме качине філе з грушею. Цікаво, як воно комбінує. Смакує качине філе з грушею. Так. Happy Cat. Ну це теж опять нашим. Опять нашим. Опять, ой, бо, опять нашим. А ми сьогодні тільки купили їм у баночках корму такого. Такого рідкого, ну. А тепер у нас запас. Як кажуть, ого-го-го. Хорошо, що я сам роблю розпаковку без них, бо вони зараз би тут вже б нявкали б, вже б було б мені тут все. Ні, давай, відкривай. Ще десь я бачу, по-моєму, є. Так. Так, а що це таке? Це теж Happy Cat. Так. Нохі Серік. Серік, це, напевно, Олі, я так думаю. Це Олі. Азнаурі, Семісвіт, це Олічки. Це дружині передамо, вона у нас скаже дякую. А це я не знаю, що це. Моршинська. Я не знаю, що це. Давайте разом глянемо, що це. Так, розпакували. А що ж це таке? Ну, це понятно, що це пляшка з мінеральної води. А що воно таке?
Ой, на запах та на смак. Це коньяк. Шалений. Ого. Сірік. Це таке буде десь на свята, на які залишимо. Ого. А як далі проводити розпаковку? Поки не знаю. <laughs> Жартую. Так, друзі, тепер саме цікаве. Замовили ми в Анатоліча корма фірми Тетра. У нього є вони. Отут це кілограм пластівців. Це 4 пакета, кілограм пластівців Тетрамін. Я скільки кормів не перетестував, то мені самий гарний корм чомусь завжди казався, що Тетра самий дорогий і є аналоги. Ну, перепробувавши інші всі корма, я вам можу сказати з впевненістю. Ну, це моя чиста думка, не знаю, може хто мені щось скаже. Напишіть в коментарях, друзі, у кого який корм у фаворитах. І що ви думаєте про корм Тетра? Напишіть. Я залюбки почитаю, відповім. Тобто, оце Тетра, ну, самий такий нормальний і якісний корм. Співвідношення ціна-якість. Так що ми замовляємо Тетру. То що наша ж рибка повинна бути здорова. Завжди не затягнута, щоб була, завжди мала гарний тонус, щоб людям подобалось. Також ми замовили той же ж самого корму Тетра, тільки це Тетрадіскус. Це теж. Про цей корм кажуть просто, але дуже ясно. У кого немає можливості, це цитую, у кого немає можливості заколачувати артемію для мальків, годуйте кормом Тетра. Для мальків можна передрібнити, для більш старшеньких такої можна фракції. Чого так кажуть? Того що ну, тут є все для того, щоб підняти малька. От таке я чув, і я його спробувавши одного разу, я вам скажу, да, це працює. Бо зараз, коли оце вимикається світло по 4 години, то понятно, 4 години зараз Артемія без аерації, все, вона на вулиці жарище, вона все, пропала. І тільки викидати, як кажуть, Артемію, це ну, гроші на вітер викидати, переводити Артемію, то краще з сухарем поки погодувати, поки не стабілізується ситуація в енергосистемі. Так.
Те, що ми. Ні, не те, не все я показав, що ми замовили. Це потім я покажу. Замовили ми ще отакенний компресор. Хто знає, той дасть оцінку також в коментарях. Компресор Sansan 003. Значить, його характеристики: 50 літрів за хвилину, 45 Вт його потужність. Ну, це ми, зокрема, ми беремо його для ставочку. Ми будемо робити аерацію, щоб була вона і взимку, тобто круглий рік була аерація, щоб наша рибка зимою не замерзала лунка, щоб по такій жарі вона насичена вода була киснем, і взагалі, щоб перемішувалась вода в ставочку, по-любому потрібна хоча б якась мінімальна аерація. А вже на наступний рік ми будемо щось мостити таке, типа як сампак для ставочку. Щось типа такого. До мене приїжджав знайомий, він подивився, і ми з ним разом якби вироботали схему, як це все правильно зробити. І вже на наступний рік будемо готувати все чітко. На цей девайсик я вам зроблю окремий огляд. Також у нас до цього компресора є отакенний розпилювач. Це нам теж Анатоліч подарував. 10 см діаметр, важкий. Оце піде в ставочок, оцей комплект камінець і цей компресор. Ну, це вже буде пізніша історія. Так. Всі ви бачили у нас на каналі огляд. Я показував, як він працює і що купили, і як працює оцей фонтан на сонячній панелі для ставочку. Бачили, да? Який його мінус при використанні, при експлуатації? Що оця помпа приводиться в рух за допомогою цієї панелі, коли на неї попадає максимальна кількість світла. Коли вдень хмарно, світла нема, мало бере панель, відповідно помпа не працює. Тобто вона намагається там щось крутнутися, тобто так тут бризки такі маленькі, но ні. Виходить так, що вона працює тільки в сонячну погоду. Трошки китайці не допрацювали. Ну, китайці не допрацювали, а українці допрацювали. <laughs> Нас Анатолій ще, як кажуть, і рукастий, і з електронікою товаришує. Тому ми йому одразу цей трошки поюзали ми вдома, побачили мінус. І ми йому його відправили на модернізацію. Зараз я вам покажу, що він йому зробив.
Що він йому зробив? Так, дивіться. Оце така помпочка тут, да? Всі ви бачили, я показував на каналі. Маленька 5 ваточка. До неї тут купа насадок. Був у нас огляд. І сама панель. Ось вона, сама панель. Що зробив Анатоліч? Від старого павербанка сюди приробив ящичок такий. Приробив ящичок. Сюди він намонтував акумуляторів з одноразових цигарок, да? Значить, яка тепер його система? Сонячна панель бере світло, конвертує його в енергію в акумулятори, а вже з акумуляторів подається енергія на помпу. Тобто виходить як? Цілий день панель брала сонце, набирала акумулятори, і фонтан у нас працює ввечері, поки не посаде акумуляторів. Тут Анатоліч, по-моєму, зробив 5, по-моєму, 4,5 тисячі міліампер годин, тобто, ну, як пів павербанка, так, ну, пів павербанка 10-тисячника. Я думаю, що ця помпа, вона дуже мало споживає. То вистачить. Ну, отакий, типа, девайсик. Все це зробив він дуже акуратно. Тут навіть є, зараз покажу. Так, десь я бачу. Ага. Навіть сюди плату заряду зробив. Тобто виходить, якщо, наприклад, сів, акумулятор цей сів, а до нас прийшли якісь знайомі і хочуть подивитися, як працює ставочок. Ми сюди елементарно від павербанка підключаємось, і вже від павербанка живиться ця помпа. Блін, кібернетик страшний. Кнопочка включення-виключення. О, я навіть включив, вона ось уже гуде. І отак і зробив. Молодець, дякую, Серік. Огонь. Ми її сьогодні ж встановимо. Хай вона на завтра вже буде в нас працювати. Так. Це насадки. А оце я паралельно йому як відправляв цю фонтан, колись у нас був вуличний ліхтар на сонячній панелі. Він, самі діоди згоріли, а панелька є. Відправив Серіку, кажу, подивись, будь ласка, чи вона, ну, з нею можна щось зробити, якесь путьове діло. Він подивився, припаяв два проводи, вивів. Коротше, сюди тільки виходить, можна USB припаяти, звичайний USB вихід. І елементарно, навіть якщо вже не буде дуже світло, на вікно поставив, і хоча б якось, ну, буде заряджати телефон. Я розумію, що повноцінно на 100% не заряде, тому що такі панельки дають мало енергії. Ну, хоч трошечки, хоч щоб, як кажуть, позвонить комусь, і то вже буде. Так що, отак у нас все вийшло. Так що, друзі, отаке у нас сьогодні розпаковка. Я вам зараз покажу крупним планом, що у нас тут. Дивіться, які. Ого-го. Хе.
Отак, Серік нас побалував. Так, друзі, всім дякую, що подивились наше відео. Обов'язково слідкуйте за нашим каналом. У нас буде по-любому ще будуть розпаковки. У нас там цікаві теми по ставочку прийшли, розпаковочку будемо робити. Обов'язково цей компресор же ж розпаковку подивимось. Дякую за перегляд. Дякую за коментарі. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Продвигаємо україномовний контент. І йдемо до 3000 підписників. При наборі 3000 підписників у нас буде громадний розіграш призів. У нас вже є декілька спонсорів класних, так що буде цікаво. Правила можемо придумати самі з вами разом. <laughs> Так що, друзі, всім дякую, до нових зустрічей.